Статус цієї книжки – навчальний посібник. Відразу з'ясуємо питання про те, що він отримав всі необхідні дозволи, пройшов через всі кваліфікаційні комісії і на сьогодні має дозвіл, статус «схвалено до використання у середніх загальноосвітніх школах». Його початкова мета призначення – це скоріше виховна година. Вчителі, які будуть мати бажання працювати за матеріалами цього курсу, можуть використовувати ці матеріали як на уроках для третього класу, перш за все, деколи четвертого, деколи навіть п'ятого, якщо теми є співзвучні. І так само вони можуть приділяти більше уваги, якщо на це у них буде часу, у зв'язку з тим, що кожна стаття, кожна частина цього навчального посібника має виховну складову. Тому підручник, навчальний посібник може використовуватися як у школі, так і в гуртковій роботі, в позашкільній, силами Малої академії наук або якихось інших зацікавлених осіб чи груп, які опікуються подібними питаннями з патріотичного виховання.